Що це не наша війна, це не моя війна. Тобто ми заплуталися в чомусь, у чому не мали брати участь, і ми були б набагато краще. І, можливо, все в цілому було б краще. Погірше вже не може бути. Це справжній безлад.
Америка завжди воює на території інших держав. Коли Трамп каже, ми не хочемо цієї війни, ну, по-перше, він бреше. Він бреше абсолютно. Кожного разу, коли ви чуєте щось подібне від Трампа, ви повинні розуміти, що це виправдання з приводу того, що він нічого не може зробити з Путіним. Бо коли Трамп приходив на посаду президента, коли він говорив про те, що він зупинить війну, він в першу чергу мав на увазі, що він настільки впливовий, що зможе керувати Путіним. Я прийду і зупиню війну. Як це перекладається? Я прийду і я змушу Зеленського і Путіна припинити війну. То Зеленський каже: давайте, будь ласка, ми готові, ми хочемо. То виходить, що Трамп не може ні до чого примусити Путіна. Він не впливає на нього. І тому кожного разу, коли він розповідає, що складний Зеленський, що складна Україна, що це складні стосунки, все це абсолютно маячня. Трамп нічого не може зробити з Путіним. Путін на Трампа клав. І саме найсмішніше, що він клав на нього оцю от маленьку свою дзюдзюрку. І Трамп для того, щоб пояснити, як же так він не впливає на Путіна, він починає роздувати історію про те, що це так складно, це так складно, це так складно. Дай томагавки, ми тобі покажемо, що це взагалі не складно.